Демидівський район – край патріотичний. Незважаючи на це, у дві тисячі десятому році тут на виборах до обласної ради переміг висуванець від партії регіонів Микола Сорока. Власне, після його обрання депутатом Верховної Ради України на Демидівщині мають відбутися дострокові перевибори. Змагатися за крісло в Рівненській облраді тут зможуть одразу декілька відомих в області людей. Перший – Сергій Костючко, який брав участь у перегонах до Верховної Ради України, проте парламентарем не став. Ще одним претендентом на перемогу в окрузі може стати очільник Демидівської райдержадміністрації Володимир Віннічук. І першого, і другого може підтримати партія влади. З опозиціонерами тут складніше. Хто піде під брендом об'єднаної опозиції, буде відомо після домовленостей.
Свобода має своїх кандидатів, сильних кандидатів. А звичайно, що ми, як і на вибори у Верховну Раду, будемо висовувати єдиного кандидата на один округ. Тільки тоді у нас буде успіх і тільки тоді у нас буде перемога.
Має свого кандидата в Демидівському районі і партія «Удар». Проте, кажуть, будуть домовлятися з опозицією, щоб висунути єдиного кандидата.
Для того, щоб перемогти владу, нам показує досвід попередніх виборів, об'єднана опозиція, «Свобода» та «Удар» повинні висувати єдиного кандидата. Тільки він зможе це перемогти. Тому ми чекаємо на те, що наші колеги по опозиції дослухаються до наших пропозицій, і все-таки ми висунемо єдиного кандидата на кожен округ.
Поборотися за перемогу у Демидівському районі могли б декілька самодостатніх і відомих на Рівненщині політиків, які не є членами жодної партії. Наприклад, Віктор Матчук, екс-губернатор та екс-нардеп, мав би непогані шанси на перемогу, враховуючи свою опозиційність. Олександр Туз, новини Рівного.